Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Багаті, і залетіли ми знову в Skibidi Tower Defense, друзі, для того, щоб продовжити проходити Clock Event. Звісно, проходити новий Battle Pass, продовження другої частини цього Clock Battle Pass. Так, на чому ми закінчили? Ми з вами закінчили, друзі, на тому, що ми з вами забрали Гвардіана собі, якщо я не помиляюсь, да. І нам тепер, друзі, потрібно собі проходити далі цей новий івент. І пам'ятаю, що ми ще з вами отримали ось такого нового юніта. Тому я предлагаю вам зараз залетіти в цей режимчик і протестувати цього нового клокмена, да? Все, що я пам'ятаю з ньому, що на цьому юніті є сповільнення. На цьому юніті є сповільнення, правда, аби ще воно все бистро так грузилося. Так, все, залетіли, залетіли. Ставимо бистро собі Санту ТВ Мена, включаємо автоскіп і проходимо прям дуже-дуже швидко цей новий івент. Так, мені цікаво подивитися на цього. Радіус! Ви бачили, який на ньому радіус жорсткий? Жесть! Чуваки! Це просто щось із чимось. Реально, це дуже жорстко. Це дуже-дуже сильно. Якщо в нього буде отакий радіус, і він буде дамажити тако по області, це буде імба. Це буде реально дуже імбово. Плюс у нього ще 60 тисяч ДПС. Це я вам скажу, ну, не маленькі суми, да? Це реально не маленькі, не маленькі суми. Так, хорошо, він стоїть однозначно 1500. Значить, зараз нам потрібно встановити Мін ТВ Мена тута, потім тута, тута, тута. І, коротше, в принципі, будемо викачуватися, прокачуватися. І думаю, в принципі, все у нас буде дуже-дуже добре. Так, ставимо Мін ТВ Мена тако, в принципі, готовимо. Для того, щоб його встановити, тако бемс, зараз уже сходу. Потім прокачуємо своїх оцих, в принципі, Санту ТВ Менів. Потім треба буде вкачати Мін ТВ Мена, коротше, ну, все як зазвичай. Так, бабки є, так бемс, одного, другого, третього. Ну і в принципі, кайфово. В принципі, кайфово, непогано. Так, що тобі, Дензо, потрібно? Дензові потрібно зараз вкачати Санту ТВ Мена, в принципі, да, або собі встановити ще одного Мін ТВ Мена. Так, хорошо, давайте десь тут, в принципі, десь ми його поставимо собі. Десь приблизно, отут того тако, да? І нам потрібно буде просто його потім викачати. Викачати. Так, прокачуємо Санту так разочок. Так, цей мене не викачаний, цей теж мене не викачаний. Коротше, ти, Дензо, трішки тупашиш, реально трішки тупашиш, і викачуєш, і ставиш не те, що тобі потрібно. Ладно, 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 ладно. Викачуємо Санту ТВ Мена, в принципі, да? Я би зараз би підзбирав би 1000, за 1000 би поліпшив би оцю Мін ТВ Мена, або сразу оцього можна буде, треба подумати. Давайте, може, оцього реально вкачаємо. Оцього, в принципі, вкачаємо, тако разочок. Зараз підзбираємо, в принципі, бабки, викачаємо оцих Санту ТВ Менів. Ну, і, в принципі, я думаю, що у нас буде все дуже-дуже хорошо. Мені здається, так. Так, бабетто прилетіло. У нас є штука 300. Ну, за штуку 300 ми багато що не викачаємо. Треба, напевно, оцього Мін ТВ Мена прокачати за штуцер, да? Ну і, в принципі, викачувати оцих своїх подарунчиків. Так, що я можу за 600 баксів поставити? Та нічого я не можу поставити за 600 баксів, на жаль. На жаль, да? Так що викачуємо ось оцих кентафариків, бубликів, да? Так, мені, напевно, треба буде даже зараз встановити діджейчика або хайпера. Ні, давайте поставимо, напевно, діджея собі. Поставимо собі отакого діджея хоча б разочок, да? І я би, напевно, зараз би поставив би ось оцього нового кента. Реально. Поставив би ось оцього нового кентафарика, отако. <gasps> Хорошо, а він не по радіусу б'є. Він отако влітає. Так, стоп.
А як це? А як це поняти? Тобто він тільки що взірвав усіх юнітів. Тобто всі юніти, які були в його області, він всі їх взірвав? Ви зараз серйозно? <laughs> Ви зараз серйозно? Жесть! Жесть! Ти хто такий? Так ладно, викачуємо наш собі Мінг ТВ Мена. Блін, а прикольний чувак. У нього ще є кнопка, яку можна юзати. У нього рейнджа, виходить, збільшується, cooldown у нього буде залишатись таким, яким і зараз він і є. В принципі, да. Тобто cooldown є у нас, друзі, незмінний, на жаль. Так, хорошо, давайте, значить, що ми, друзі, з вами зробимо. Я би встановив би хайпера. Я би встановив би хайпера, прокачав би оцього діджейчика хоча б разочок. Ну і в принципі можна вкачати собі Санту ТВ Мена. Так, бачу, мутанти йдуть. Мутанти, в принципі, помирають. Потихеньку, помаленьку, да, їх випалює наш хайпер. Давайте хайпера разочок вкачаємо, для того, щоб у нього був радіус хороший. Ну і в принципі, слухайте, в принципі, поки що все у нас непогано. Так, виїхали у нас, бачу, камікадзе, застанили усіх наших сант. Треба зараз Санту викачати, отако одного, другого. Потім я би, напевно, зараз би викачав би спочатку на максимум Мінг ТВ Мена, да? За 5 тисяч, потім за 7,5, а потім би викачував би ось оцього Клокмена, да? І подивився, на що він взагалі способний. На що він взагалі способний. Так, хорошо. Давайте зараз що ми робимо? Викачуємо тебе, братан. Ну і в принципі, напевно, я би, напевно, даже би зробив би отако. Прокачав би просто діджейчика. Прокачав би діджейчика. 4700 у нас є. Значить, за цих 4700 я предлагаю поставити ще одного такого хайпера. Потім поставити біля нього також ще одного хайпера. Та й в принципі, хай потихеньку, помаленьку вони і випалюють. Бемс, бабетто ми з вами, друзі, назбирали. Тепер я предлагаю викачувати ось цих наших хайперів, в принципі, хоча б по разочку. І я би вкачав би оцього швидкісного кентафарика. Отако. Бемс, бемс. В принципі, тепер він непогано влітає. З своїм радіусом він прям реально дуже-дуже жорсткий. Бемс, на максимум цього кента викачуємо, в принципі. Ну і можемо стояти кайфувати. Бемс, бабето капнуло, в принципі, да. І я предлагаю вам викачати оцього хайпера хоча б разочок. Потім ми ще з вами можемо встановити собі 5 юнітів. 5 юнітів. Хорошо. Значить, по-хорошому нам би викачати оцього щас хайпера і підзбирати грошеняточок, і поставити собі ще їх. Бабетто підзбиралось, бабетто підзбиралось, Дензо. Так що давай, може, поставимо ще одного міні-тівімена отакого. Також його викачаємо відразу ж на максимум, в принципі, да. Я ще можу поставити 4 юнітів. Так, стоп, діджея треба довикачати. По-любому. Діджейчика треба викачати, бо діджейчик всьому голова. Так, ставимо, значить, тут собі ще одного хайпера, викачуємо його разочок. Ну і що я вам можу сказати за цього кентафарика літаючого? Реально непоганий кент. Реально непоганий кент. В принципі, да, якщо брати до уваги те, що в нього ще є активна кнопка, то це реально круто. Це реально крутий персонаж. Ну, порівняно з Astro Upgrade Титанчиком, я думав, що він буде покруче, да, але знову ж, в Astro Upgrade Титанчик взриває по радіусу, да. Ну, у нього, тобто, взривна хвиля є. У нього є взривна хвиля, яка просто допомагає з легкістю, да, з легкістю більшою дефати оцих всіх юнітів. Так що, якщо брати порівняння ось цього кента, да, оцього клокмена з Astro Upgrade танчиком, то я би, напевно, Обрав би собі Астро Апгрейд Титанчика. Реально. Я би, напевно, собі обрав би просто Астро Апгрейд Титана. Не знаю, чимось він мені все-таки остається ліпшим. Да, безспорно, да, у нього є ось таймстоп. Таймстоп у нього працює ось 10 секунд. Потім енергетичний у нього є заряд, да, який убиває юнітів. У нього теж є свої класні, класні плюшечки, так що ви можете це все пообсуждати зараз в коментарях і написати, хто для вас все-таки круче. Оцей його новий Клокмен, да, оцей міфік, чи все-таки Астро Апгрейд Титанчик. Так, давайте купимо собі хайпера, прокачаємо. І я би поставив собі ще двох кінтів. Давайте поставимо, може, по приколу собі ще одного такого. В принципі, хай літає, хай літає, помагає. Кстати, мені цікаво, знаєте, що ще? Мені цікаво, як працює взагалі оцього таймстоп. Він ділиться на двох оцих персонажів, чи в нього буде в кожного свій таймстоп? Давайте зараз, в принципі, можна буде це і перевірити. В принципі, зараз все повиходили жарабаси. Ми юзаємо кнопочку, половину юнітів просто перебили. Половину юнітів просто взяли з легкістю перебили. В принципі, цього мутанта ми розвалили. Так що easy. Так що реально, реально easy. Давайте викачаємо цього кента також на максимум. В принципі, хай вони собі літають, тако їх пригають, вбивають. А ми з вами будемо прокачувати і ставити ще одного хайпера. Так, тільки треба PTJ його поставити. Треба його поставити бажано PTJ-чика. Я би, напевно, десь його би поставив би, в принципі, десь отута отакого. І також би хоча б трішечки, трішечки би його підкачав. Так, і тепер я хочу провірити, чи. Да, тобто в них одна обща кнопка. Одна обща кнопка. Ну, жалко, жалко, це можна було би дуже-дуже круто заабузити. Аби в них були просто окремі, окремі, окремі таймстопи, да, це би реально можна було би круто заабузити. Але знову ж, ви представте, є ось такий го Клокмен, да, в нього є таймстоп. Потім є звичайний Клокмен, якому дається 10 секунд на таймстоп, і є ще один міфік, якому дається кнопка на 20 секунд. Тобто, якщо зібрати по ідеї усіх клокменів в одну пачку, да, то ми зможемо, друзі, з вами прям зупинити час, ну, приблизно десь до одної хвилини, да? До одної хвилини, я вам скажу, це немало. Це реально немало, особливо коли ми граємо, наприклад, в Endless моді, да? Коли ми граємо в Endless моді, наприклад, із своїм кентом, і у нас є оці всі клокмени, він понаставляв купу-купу хайперів PTJ-ями, то це я вам скажу, за цей час можна внести прям нереально велику купу ДПС. Якщо хайпер ось PTJ-чиком вносить, ну, максимум викачаний, хайпер там вносить йому майже 90 тисяч ДПС. Майже 90 тисяч ДПС, ви представляєте? Це в одну секунду один хайпер. А ми можемо затаймстопити це все діло на одну хвилину. Тобто, підсчитавши, да, це все діло, ми зможемо вносити, ну, купу мільйонів хп. Купу мільйонів хп туалетам. Так, в принципі, викачуємо давайте цього кента разочок, і треба ще підзбирати 15 тисяч. Кстати, ми ж можемо продати ще оцього мінкімена. Щось я за нього трішечки забувся. І давайте поставимо по приколу ще одного цього кента.
<laughs> Наша, хай, в принципі, літають і накидають урон. Тако викачуємо. Треба ще, кстати, нам 8 тисяч, щоб його викачати, і у нього буде плюс 25 тисяч урону. Тако бемс. І тепер нам залишається ще один разочок. Ще один разочок його вкачати за десятку, і у нас буде максимального рівня. Бемс, викачуємо, в принципі, гроші нам прилетіли. Так, це у нас викачаний, викачаний, викачаний. Нам треба ще цього викачати. Кстати, 50 хвиля. 50 хвиля, так що ми продаємо оцих всіх своїх сантівіменів. Потім викачуємо цього кента за 15 штуцерів і чекаємо на боса. Чекаємо на боса. А, у нас 100 секунд. 100 секунд ще кнопка. Йо-моє, Дензо, Дензо, Дензо. Дензо, Бензо. Хорошо, давайте поставимо собі, значить, ще одного хайпера. Поставимо ще одного, сказав, хайпера, отако десь отут, отако. О, нормально. Викачуємо його хоча б трішечки. Ну і, в принципі, дефаємо. Давайте, може, Мінг ТВ Мена поставити. В принципі, хай він їх заповільнює, хай він їх заповільнює, в принципі, вкидує в сон. Тако викачати його трішечки. О, так нормально ми його уронимо. Кстати, даже бистріше. Даже бистріше, чим в прошлый раз, да, чим в прошлому відосі, бо в прошлому відосі ми його вбили десь приблизно отут. Десь приблизно ми його тут завалили. Штука 200 коїників і плюс 500 годин. Непогано. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок, звісно, якщо ви бажаєте продовження. Продовження Clock Event, щоб я вже пройшов цей новий Battle Pass до самого-самого кінця. Кстати, ми виконали з вами квест, забираємо ще 3000 XP, ще 3000 XP і, по ідеї, ми зараз з вами там пройшли декілька рівнів. Да, ми з вами, друзі, пройшли два рівня. Ще два рівня, кстати, нам ще треба 50 оцих часиків, і ми з вами зможемо прикупити собі ще один кейсик за 3000 клоксів. Ну і що я скажу? Реально непоганий, непоганий оцей його новий юніт. В нього є таймстоп, в нього купа ДПСу, і я вважаю, досить достойний. Достойний кентафарик. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!